Да, можете засуджувати. Давай, давай, давай. О, да, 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 да!
Не-не-не, давай там гуляйся.
Коль, на що ти? Я сьогодні роблю перці, але... <laughs> Вже каже, я такий же, мене тільки носить. У мене булгур із зажаркою. Тут у мене пічоночка з цибулькою. Скільки можна ждати? Вже й дитина прийшла. Чоловік, мій чоловік, яка на вулиці гарна погода. А ти лежиш в кроваті. А ну гулять іти на вулицю. Добрий день. Замучені, но щасливі. У мене такий, не знаю, так все болить, якби після марафону якогось. Сьогодні купа стірки, готування. Це капець. Знову домашня рутина. Я сьогодні роблю перці, але не тушковані, а будуть запечені. Якщо це чесно, це не так смачно, як тушковані, бо перці получаються жорсткими. Але у мене немає часу, щоб вони довго тушкувалися. <laughs> Е, паралельно у мене тут рис із зажаркою буде. І стирається стірка. І син уже не хоче тут сидіти, я знов не поснідала. Поки мій синуля дрімав там, я зробила нарешті порядок в документах. Дивіться, ми ж покупляли такі папки і собі ще таку купили, бо в нас була отака, її нам було замало. Тому що тут у нас робота, кредити, банк, вагітність, лікарня і медкнижка Стьопи. Ось така вона. Все. Ну і інше, там якісь документи, їх я не перебирала, можливо, там щось уже і не потрібне. А цю я чисто зробила ось свідоцтво та песель, паспорти наші, переклад, переклад документів, свідоцтво про брак, переклад наших паспортів тут є, переклад Коліного і мого свідоцтва, переклад свідоцтва малого, баді документи тут, копії документів є у нас лишні. В общем, це чисто така, чисто офіційні документи, кроме медкнижки. Можна було сюди медкнижку, але вирішила, що чисто документи наші хай будуть тут, а там чисто таке, таке-сяке. Це, в принципі, сюди, а це можна викинути. Це такі ми заповняли документи на те, щоб податися малому на, на паспорт. Ну, в общем, це нам уже не потрібне, мусор. І ось фоточка, яку я хочу в альбом, там, де фотки з полароїда. У нас ще таких три. Хочу підписати, яке це число, і хочу туди втикнути.
От таким займалася. З мамою говорила і перекладала тут. Да, я та мама, у якої дитина іноді дивиться мультики. Да, можете засуджувати. У мене причому двоє дітей дивляться мультики. <laughs> Да, іноді таке буває. Ну, це просто в нас грають вони на фоні. Іноді таке буває, як сьогодні, наприклад, мені потрібно вис- вивісити стірку, і я його сюди в оцей буячок ложу, включаю йому мультики, ну, оці пісеньки, і сама вивішаю стірку, да. Але вивісила стірку і забрала. А зараз ми будемо корм- кормитися. Кулька, наче кулька, я на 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 булька, булька, буль-буль-буль-буль-булька, булька, булька. Буль, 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 буль. Тобі подобається, да? Головне, дитина щаслива. Булька, булька. Друга теж біля нас. Якась не дуже щаслива, але біля нас. Теж любить мультики дивитися, да? Так, іноді ми дивимося так. Що це таке? Ти будеш перевертатися? Чи ні? Чи не планував? Давай, давай, давай. О, да, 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 да! Ура! Я це засняла. Боже, ти моя розумашка, це була не випадковість. Це була не випадковість. Ти моя розумасічка. Давай далі. Давай, будемо вчити. Будемо вчити. Хлопчик, дивися. Тут хлопчик, хлопчик, не на телефон дивимося і на маму, а сюди. Хлопчик. Да? Хлопчик і рибки. Качечка. Качка. Яка качка там? О, качка! Так, хто думає, що я тільки сюсю-пусю з малим, то ні. Мову він нашу розуміє, бо я з ним говорю і, наприклад, яйце. Там яйце, Стьопа. Яйце. О, ось тут яєчко. Ось тут яєчко. Яєчко там, да. Далі що у нас? Квіточка, да? Там квіточка. Квіточка там. Да. Ось тут квіточка і божа коровка. Да, він на телефон дивиться яскравий. А тут зірочка, глянь. У, ти знов будеш перевертатися, да?
Да! Да! Надо, до речі, без валика попробувати знову, бо, ну, вже в нього мишці трішечки, трішечки ліпше стало, да? Можливо, буде, бо я йому зразу так, а потім, е, хоча, може, навпаки, треба. Давай, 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 перевертайся ще. Бач, ой, давай, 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 давай. Якби без валіка в нього б уже вийшло. Да, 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 давай, давай, давай. Давай, мама. О, мама помогла. І надо вже брати, бо ту не можна так терпіть, да, мати знущається, заставляє на животику лежати. Ну, чого ти? А хто тута? А хто тута? А тута зірочка. Ну, зірочка, ну не плач, моя рибка. А тута хто? А тута хто? А хто тута? Не подобається йому. Ну ні, ну надо на животику нам лежати. Да. А хто тута? Дивись, хто тута. Сонечко. О, сонечко тута. О, сонечко, да. Сонечко тута, да. Да. А тута восьминіжки. Да. Він хоче вже повзати. А тут восьминіжки. І ми не плачемо, Стьопа, а ми дивимося картинки. О, а хто тут? Круг. Диви, який круг. Дивись, який круг. Дуже не подобається. Зараз якісь ми такі закоплопотані, що ми один-два рази тільки на животик викладаємо його. Хоча це неправильно, треба частіше, я це розумію. Але мати твоя така заклопотана. Дивись, яке сердечко, Стьопа. О, яке сердечко! Оці карточки, до речі, ще про лайфхак, оці зручніші карточки, чим ті, що я купила на Тему, цілу пачку, бо ці сердечки отак можна ставити, різні картинки, і вони плотніші. Ну, їх, звісно, менше, але і вони, звісно, дорожче стоять. Ну, все, мама тебе бере, не буду мучити, не буду, все, все, ввечері ще, да? Або в обід, хоча зараз обід уже. Ну, не возмущайся, синульки. Ой, він возмущається. А цей? Е, Ні. Подивіться на цього балдежника. Баді. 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 Банан. А хто там іде? <laughs> Вибач, Баді, я просто провіряла, на що ти відреагуєш. Все, лягай, моя рибка. А ми з тобою йдемо вимінять пампера. Ідемо, я вам покажу. Перчики. Перчики, пеперчики. Ось такі вони вийшли. Думаю, що це смачно. Цікаво, як перець. В принципі, ну, не такий, звісно, м'ягенький, якби він тушився, але, в принципі, може бути. І тут у нас ось такий рис. Ось що сьогодні у нас у меню. І оцей хлопчик маленький у нас у меню. Ай, солодкий. Ай, солодкий. Офіційно вітаю.
Угу.
У відпустці. У, нарешті. Сім днів відпрацював. Де пиво? Відкривай, шампанське. <laughs>
Вечором прибув.
Стірка, наверное, достирала. Боже, Баді, помадку заховай.
Давай пісеньку.
<laughs> А у нас тут чики-чики-чики-ріки, ріки-ріки-ріки. Щоб ви не думали, що я свята. Торт, сир і пару горіхів. Це мій перекус. І каву допити хочу. У нас пів шоста. Займаюся стіркою. Уже все. Бо більш нікуди вішати, хоча ще одна стірка є. Треба, щоб посохло. Бо не хочу у ванну вішати. Малий спить, Коля теж спить. А я лажу. <laughs> З'їла я кусочок торта. І я вам скажу, що він був для мене дуже-дуже солодкий. Ну, не знаю, якби ми, напевно, нормально не харчувалися і їли солодке, для мене б він був окей. Але так, як я без цукру майже три тижні, ну, трішки відвиклося, цукру не їм. Ну, там, е, можу випічку додавати, але це таке чисто символічно, там, бо якби я для себе самої робила, то я би не додавала. А так як для Колі і для себе, ну, то додаю, бо я розумію, що чоловік мій, ну, крепко там без сахара не їстиме.
Тому е, для мене цей торт був дуже солодкий, але це желе оце було, біле то були якісь, я не знаю, що то таке. Напевно, якийсь йогурт просто солодкий е, із желатином, а тоді зверху було желе малинове і всередині малина. Ну, в общем, ліпше, чим би ми купили якийсь торт дуже жирний. А так, я кусочок, а Коля решту з'їсть сьогодні трошечки і завтра з утра, і, в принципі, буде по тортові. Дуже розумний підхід. А на вечір я вип'ю коктейль. І, в принципі, думаю, що залишуся в дефіциті. Я роблю собі коктейль. І нам тут посилка прийшла. Цього разу я вирішила не експериментувати і замовила оце не знаю що. Це в подарунок. Тут сто двадцять капсул. Да. Восьмерка, десятка і це не знаю, що це таке. Крема, якісь крема. Шістерка. Не знаю, в общем. Нарешті заказала свої капсули. Добре. триста мілілітрів молока. І зараз, Стьопа, я зроблю коктейль і йдем, ти будеш їсти. Тут у мене ложечка, да. І три, три ложки коктейля. Мішаємо і ждемо п'ятнадцять-десять хвилин, щоби набух. Що? Да. Бам-бам. Ідем їсти, да. Покупались, тепер йдем їсти. До речі, Стьопа знову, як ми лежали тільки що на животику, ще два рази перевернувся. Тому це сто відсотків не випадковість. Сьогодні те прекрасне утро. Баді, не лізь до нього. Е, коли чоловік вдома і можна не, як вжарений пень, але тут у мене булгур із зажаркою. Тут у мене пічоночка з цибулькою і папричкою. Вона вже, вже можна виключати, а зараз... <laughs> Куда поніс, скажи? А тут е, у мене буде вівсянка, я хочу, захотілося вівсянки, представте, то хочу вівсянки зробити. Зараз поки каву п'ємо. Е, Коля поснідав тортом, і вже його нема, слава Богу, <laughs> із кавою. От, а я зараз овсяночки бахну і буде жизнь прекрасна. Давно, до речі, овсянки не їла. На секундочку.
Ми йдемо в магазин і йдемо гуляти. Сина, я хочу спати. І я випльовую пустушку. У чоловіка відпустка. Так, мій чоловік он спереді, <laughs> якщо хто не знав. Ура! Тиждень на чилі, на розслабоні. <laughs> Йдемо в магазин та й погулять. Бо вчора, взагалі-то, ми дотягнули до вечора, що почалася буря, і вчора ми не гуляли. На жаль. Ну, з малим, з Баді Коля гуляв. Ми йдемо в магазин, і там іде Крістіна з Гучі. Коля спеціально Баді туди одвів, щоб він його не бачив. Зараз подивимося на зустріч. А хто пастушку висунув, висунув опять? Оп. <laughs> Гучі должен сцепитися з кожною собакою. <laughs> Привет! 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 Ти, ти вже, я поняла, Баді тобі вже не інтересен, тобі тільки Стьопу би показувати, да? Привіт. Стіпашка, і що будемо робити? Палець віддаєш чи ні? Бо ми ж далі не поїдемо. <laughs> Стьопа. Давай, опа. Де Стьопа? Де Стьопа? Отам? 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 <laughs> Гучі викабелюється, думає, та, який там Баді вже, давай мені показуй. Ребенка.
Все, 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 все.
<laughs> Гляньте на них. От дурбецики. Тільки що Баді, Коля тіх так прикольно Баді. Баді, давай, грай на камеру. Давай. Ми в магазин йшли. Ну і що? Фу, конями воня. А, це оцих зеленушок. Перегній якийсь. Ну да, це якийсь перегній. <gasps> Баді!
Оце тобі з псами гулять.
А, мінус.
Гумно мале.
А.
Добре, що не під цим самим не дощ. Ой.
Будеш? Іди сюди. Іди сюди, бігом.
А сьогодні взагалі дощ не передавали. Можна, Бучі, ти ревнуєш, да?
Чекай, чекай.
Уняшка, Уняшка, ти ревнуєш? Ти ревнуєш мамку?
Привет, передавай привет, Степик. Передавай привет. Привет, привет.
<laughs> Вже каже, я такий же, мене тільки носить. Ой, на, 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 ню, понюхай, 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 все.
Все, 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 все.
Гучі, все, ідіть, ба- збайтеся з Баді.
А слухай, я так, конечно, понесу, да.
Ой, боже.
Да, уже цікавий такий, да, клієнт? Ти цікавий уже? Да. Крістіна пішла додому, ми з малим тут на животику лежимо, да? Мішутка. Сьогодні четверте число. І це означає, що сьогодні нашому Максимки рік. Рік, рік рочок. Тому ми привітаємо всі Максимка з днем народження. Хто не в курсі, Максимка – це мого брата Максима син. Вау, да, Стьопа? І рівно рік тому Сара народила. Ми були у них вдома. І рівно рік тому ми поїхали у кемпінг-городочок такий, бо п'ятого числа у нас річниця. І думаю, що річниця буде не в цьому влозі. Ну, завтрашній день. Тому що ви знали, що п'ятого числа у нас із Колею річниця друга. От на першу річницю ми були на морі, в кемпінг-городочку. Думаю, хто за нами довго слідкує, то знає. А хто ні, то я залишу вам посилання на перший влог із кемпінг-городочка. А два роки тому ми готувалися до весілля. Тому, в принципі, з весілля або з перед весілля теж можу влог залишити в описі. Кому цікаво, може, хочете подивитися. Да? Да, синуля? Такі діла. Зараз ми вдома виховуємо сина. Хоча Коля в відпуску. Ми взагалі, якщо чесно, думали, що ми десь поїдемо. Але... Давай, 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 давай. Але поняли, що поки що з такою маленькою дитиною це буде тяжко десь на море їхати. Ку-ку, ти куди повзеш, сина? Все, ти заморився? Ти вже повзти хочеш, да? А ну, стой. От, а десь в якийсь город, типу, їхати, щось дивитися, теж не дуже. Ну, куди? Погуляти ми можемо тільки годину-півтори. Бум! Ось так. Дивись ось. От, тому ми прийняли рішення, що ця, ця відпустка буде чисто домашньою. Можливо, якісь... Будь здоров. Якісь дні Коля поїде на рибу. Завтра ми йдемо, бо мені на нігті, представте, ніготь один одлетів повністю. Ой, сину, беру, беру.
Мамою і бозечку, мамка кинула його. Да, він не хоче сидіти тут. Він не хоче сидіти тут, да? Покажи, що ти мене положила. Не хочу, да? <laughs> Він такий недоспаний якийсь. Бо Крістіна була, я його кормила, він приснув, потім щось йому ніби приснилося. Він проснувся, виридунькав. Зараз я пойду попробую його покормити, да? І ще раз укласти.
Що там буде?
З Гучі тут вилітували, він такий вже підмучений трошки, ні?
Трохи. <laughs> Я знав, Вадик, що ти будеш стрибати.
Він не дуже активний, тому що цей, тому що з Гучі виганявся. Такий якраз сама така мила, любима цей
Ага.
собачка.
Дальше приніс мені, щоб я з ним гуляв.
Ну, Коль, ти то в отпуску можеш гуляти із собакою, і з дитиною. Скоро буде таке время, що дитина сама буде прибігати <laughs> і казати: папа, я хочу погулятися.
Папа, їдемо на рибу.
Да, папа, їдемо на рибу.
Ми поїдемо на рибу.
Час швидко летить. І ті ножки на наступний рік, представ, оці ножки будуть бігати вже.
Ну.
А ми їх будемо доганяти десь. <laughs> А поки що он така забавка в чоловіка, поки малий їсть, да, синулька?
<laughs> Що таке? Що там?
Да?
На, стай.
Відкривай шампану, кума в гості йде. <laughs>
Ну, треба, на. Стай.
Носьки, цицю їсть, і носьки ті викручує, викручує, оті пальчики, нігтики оті.
Не-не-не, давай там гуляйся.
Коль, на що ти йому так закрутив? Коля, видумщик. М.
Ей, голову йому не викрути, Коль.
Нічого.
Що нічого?
Нормально, кажи, да?
Ну, Коль, ну дивись, щоб дійсно шию не викрутив йому. Він то, блін, на емоціях, то, блін. Ну, ще й давай я в айфон розвали.
О, о. О, о, тепер все, вроді. Чекай, що?
Ці чмих, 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 як це тюня їсть. Ай, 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 ай. І.
Не може зняти, хлопчик, да?
<laughs>
Не можеш. Змучився вже, да? Все.
Баді щастя, тато вдома.
Все. Змучився.
Тато, мама вдома.
Да.
Вдома Стьопа, всі вдома.
Бадик змучився.
З бадіком граються.
Добре, да.
Що? Курить? Пісять? <laughs> Ну, майже вгадала. Але ти схуд, Коль.
Напевно.
Що, напевно? Коля сьогодні важився. У Колі мінус п'ять кілограм за три тижні, розумієте? Ця жінка щось знає. Ця жінка все знає. <laughs>
Мама, зачем ты мне звонила?
Та непонятно, чого вона дзвонила. Заходиш чи не заходиш? Скільки тебе можна ждати?
Ні.
Уже й дитина прийшла. Тапочок украв. Он возьми мій чорний. Скільки можна ждати? Вже й дитина прийшла. Прийшла дитина, сидить нам розказує всі новості, а вона ніяк не може дойти. Бери чи крісло, чи сідай на диван. Дякую за перегляд цього відео. Поставте, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Учора, до речі, це не останні гості були. Крістіна, Маріна, потім ще приходили до нас гості, принесли подарунки. Але про це все я розповіла у наступному влозі. Надіюся, я його завтра змонтую. Якщо щось там нашкребеться, можливо, чисто за один день. Тому що у нас сьогодні річниця. <laughs> І до зустрічі в наступних влогах.